Вчора повертався з Києва, я думаю, треба ж написати промову. І, знаєте, я її написав, але навіть ручкою. Але я думаю, що, знаєте, треба говорити від серця, тому що настав час повернутися до того, що ми повинні об'єднатись навколо загальної ідеї, тому що нам тут жити. Для цього була і створена ініціатива «За Одесу», тому що від кожного з нас залежить, що буде далі.
Давно було зрозуміло, що жити, як жила Odesa от останні там 10 років, це неправильно. Шлях в нікуди.
Через хаос, байдужість, непрофесіоналізм всі з нас називають системою.
Систему, з котрою треба боротись. От я вам обіцяю, вам не буде соромно за мене, і я вам обіцяю, я зламаю цю систему і докажу, що може бути по-іншому.
Як ми можемо зробити, щоб місто перестало тушити пожежі, а почало мислити системно, беручи за приклад не тільки європейські міста, але ще й класні українські приклади.
Ми за майже 9 місяців існування ветеранського супроводу допомогли майже тисячі хлопцям.
Колись, в тому далекому 20-му році, фундатором і засновником доступного, безбар'єрного руху в Одесі був саме Юрій Дегас.
Коли бачиш очі людей, які вперше заходять в воду і їх опускають на кріслі колісному, і вони радіють як діти, ви знаєте, це мені хотілося плакати.
Мене надихає, як ця команда бачить майбутнє нашого міста.
Прикладемо всі зусиль, щоб це підтримати і держати цю ініціативу.
Ми зробимо так, що люди в Одесі і Odesa нами буде пишати. І за Одесу це відповідь тим людям, які в нас не вірили.
Тому що ми всі живемо в Одесі, нам є що будувати, нам є над чим працювати і тут жити нашим дітям.
Для мене, як для освітянина, це ж важливо для кожної родини. Що сьогодні вкладати, як не в майбутнє наших дітей?
Я бачу Одесу відкритою, творчою та здоровою, містом, яке кожен день стає сильнішою та красивішою.
Тому що кращу долю ми повинні створити тут.
За майбутнє нашої Одеси.
Для Одеси і за Одесу.